Вітаю! Ви на каналі E R P Ukraine. Тут ми розповідаємо про роботу в E R P-системі Odoo. Якщо вам подобаються ці відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал і залишайте свої коментарі під відео. Ми продовжуємо говорити про роботу в модулі C R M, але в цьому відео я хочу розповісти, як модуль зустрічі або Appointments може допомогти нам збільшити ефективність роботи з нашими клієнтами. Отже, ми встановлюємо модуль зустрічі. Якщо він у вас не встановлений, ви заходите в модуль додатки, знаходите цей модуль зустрічі і встановлюєте його. Зайдемо на нього. Що взагалі робить цей модуль? Він дозволяє нам на сайті на Odoo, або навіть якщо у вас він не налаштований, у вас буде все одно сторінка публічна, на якій ви можете розміщувати графік, де клієнти або потенційні ліди можуть планувати зустрічі з вашими співробітниками, або переглядати, наприклад, певні ресурси вашої компанії. Наприклад, шоурум у вас є, або у вас є консультанти, і ви хочете публічно викладати вільні години, і щоб ліди або клієнти могли самостійно бронювати цей час. Таким чином, ви можете автоматизувати цей процес, щоб не робити це вручну. Отже, давайте ми натиснемо новий і налаштуємо нову таку заплановану зустріч. У нас є можливість планувати такі зустрічі з нашими співробітниками, або це можуть бути ресурси. Назвемо, наприклад, консультація дизайнера, оскільки в нас компанія, яка продає крісла, дивани, меблі, надаємо якісь послуги, то можемо також дозволяти нашим лідам запланувати зустріч з нашим дизайнером. Вказуємо тривалість зустрічі, наприклад, це буде година. Мінімальну тривалість ми можемо вказати, це може бути тридцять хвилин, наприклад, менше, ніж година. Це максимальна кількість, тобто частота можливості бронювання, і за який час ми можемо дозволити скасування зустрічі. Наприклад, за годину скасовувати це занадто швидко, нехай це буде за вісім годин до початку зустрічі запланованої, якщо клієнт хоче скасувати цю зустріч. Ми обрали, що ми хочемо планувати саме зустрічі з нашими співробітниками, не з ресурсами, тут трошки невірний переклад, і вказуємо користувачів безпосередньо, з якими ми можемо планувати зустрічі. У нас буде три наших спеціаліста. Ми можемо дозволити відображати зображення з наших користувачів на сайті публічно, можемо не показувати їх. І в нас є метод призначення по користувачам. Тобто тут залежить, чи ми хочемо клієнту дати вибір самостійно обирати спеціаліста, або в нього, для нього важливіше все-таки обирати вільний час, і тоді в нас автоматично призначиться користувач. Ми залишимо позначку «Оберіть користувача» або ресурс, а потім уже час. Нижче в нас є табличка із графіком, який ми хочемо опублікувати. І Odoo дозволяє нам робити навіть такі певні перерви, тобто публікувати робочий графік з дев'ятої до дванадцятої, наприклад, і потім з чотирнадцятої до сімнадцятої. Тобто ми залишаємо собі певний проміжок часу, який ми хочемо, щоб Саме в цей час у нас не було ніяких зустрічей. Це взагалі можна скоротити до максимум однієї години на день. Тобто тут ви визначаєте самостійно свій графік по конкретному типу зустрічі запланованої або по конкретному огляду якогось ресурсу. Ми залишимо, наприклад, що тільки з дев'ятої до дванадцятої кожного дня у нас будуть доступні наші менеджери або наші консультанти для проведення таких зустрічей. Ми залишаємо понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Зберігаємо, заходимо на вкладку «Опції». Часовий пояс у нас обирається, можемо вказати розташування, це контакт обирається в нас. Ми можемо створювати одразу посилання на відеоконференцію, тому що в Odoo створюється і є модуль вбудований по проведенню зустрічей через відео безпосередньо в Odoo. Або, наприклад, ми користуємося також інтеграцією з Google календарем і можна навіть налаштувати автоматичне створення посилання на Google Meet. Або ж є готові модулі на маркеті, які дозволяють створювати, наприклад, посилання на Zoom автоматично, якщо ми створюємо зустріч теж в модулі календарів Odoo. Можемо додати тут позначку, що вимагає додаткової оплати перед тим, як ми бронюємо зустріч. Тут у нас можуть бути виключно платні зустрічі. Ми можемо додати обмеження робочого часу і, що для нас важливо для роботи в модулі C R M, це створення нагоди. Коли в нас будь-хто заходить на сайт, планує зустріч, у нас буде автоматично створюватись нагода в нашому модулі C R M. Можемо налаштувати сповіщення, нагадування за п'ятнадцять хвилин, імейл за три години і може навіть відправлятися автоматично смс-повідомлення, наприклад, за годину з нагадуванням про нашу зустріч. Ми можемо відправляти автоматичне підтвердження на електронну пошту, коли клієнт забронює цю зустріч з нашого сайту. Скасування. Тут в налаштуваннях, кого ми хочемо в копію до листа додавати, і чи ми дозволяємо долучатися якихось інших людей, не тих користувачів, які в нас будуть планувати зустріч. Можемо додати запитання. При заповненні форми на сайті для бронювання зустрічі ми можемо додати невеличку анкетку, наприклад, для того, щоб клієнт її заповнив, і коли він її заповнить, в C R M в карті нагоди буде відображатися ця інформація. Досить зручно. Давайте ми кілька запитань таких тут налаштуємо. Які меблі ви хотіли би придбати у нашої компанії? Далі ми можемо обрати тип запитання, чи це просто один рядочок тексту, багаторядковий текст, випадаюче вікно з відповіддю, перемикач, позначення декілька відповідей. Тобто ми можемо навіть давати варіанти відповідей, щоб клієнт обирав одразу. Диван, крісло, ліжко, стілець, стіл, зберегти та закрити. Може бути ще одне запитання, для якої кімнати вас цікавлять меблі. І нехай клієнт, наприклад, самостійно заповнює цю інформацію. Який стиль інтер'єру І який колір меблів вас цікавить. Збережемо налаштування. У нас є ще одна вкладка повідомлення. Ми можемо додавати ввідне повідомлення і після підтвердження повідомлення. Я цього заповнювати не буду, у нас буде без повідомлень. Ми можемо натиснути попередній перегляд для того, щоб переглянути, як на сайті Odoo в нас буде виглядати така зустріч. Або ж ми можемо одразу цю зустріч опублікувати. Заповнимо зустріч, зайдемо з анонімної вкладки. Тобто клієнт, опиняючись на нашому сайті, може перейти в меню для бронювання зустрічей або огляду шоуруму, або консультацій. У нас ця конкретна зустріч називається консультація дизайнера. Тип у нас онлайн, одна година, і ми можемо обрати доступний вільний час, наприклад, на вівторок. Можемо обрати спеціаліста, наприклад, Дмитро Борисович, оберемо час, і далі нам необхідно заповнити форму. Нам необхідно додати наше ім'я, імейл, номер телефону. У нас є запитання, які меблі ви хотіли би придбати у нашої компанії. Позначаємо диван. Для якої кімнати цікавлять меблі, наприклад, вітальня, який стиль інтер'єру сучасний і який колір сірий. Підтвердити зустріч. Зустріч успішно заброньована. Далі в нас є можливість додати цю зустріч самому клієнту або ліду до себе в календар. Ми можемо запланувати іншу зустріч, можемо скасувати або перепланувати нашу зустріч. Давайте повернемося на бекенд нашої системи і перевіримо, як у нас це виглядає. Заходимо в модуль C R M, заберемо мій конвейер і ми бачимо, що в нас на іншого користувача, тому що саме на цього консультанта, створилася нагода в модулі C R M. У нас є призначення, це означає, що є запланована зустріч, і ми бачимо позначку, що це є Аліна і консультація з дизайнером заброньована. Давайте відкриємо картку нагоди. Ми бачимо одразу всю інформацію, яку клієнт заповнив у нас на сайті. Дуже зручно він відповів нам на нашу анкетку. У нас є телефон, імейл, які меблі цікавлять, диван, для якої кімнати, вітальня, який стиль інтер'єру сучасний, який колір сірий. Тобто наш консультант вже орієнтується по запиту ліда або клієнта, який забронював зустріч у нас на сайті. Автоматично у нас створюється Activity, нагадування з типом зустріч. Ми можемо перейти звідси в наш модуль календаря і переглянути зустріч нашого учасника, тобто нашого консультанта. Або ми можемо заходити одразу в модуль календар. На наступний тиждень він має вже консультацію з Аліною як дизайнер. Таким чином, в Odoo ви можете використовувати модуль зустрічі, можете їх планувати, можете надавати вашим клієнтам, лідам можливість бронювати самостійно такі зустрічі на вашому сайті, надавати їм анкетку для заповнення, для того, щоб отримати одразу всю необхідну для вас інформацію. Можете створювати одразу нагоди в модуль C R M. Дуже класний допоміжний інструмент для того, щоб більш ефективно працювати з вашими потенційними клієнтами та продажами. І це все у цьому відео. Дякую за перегляд.